Zip-файл YouTube, я радий бачити вас у себе на каналі. Одразу прошу вибачення за свій сівший голос, я трошки прихворів, але сьогодні ми поговоримо про Powerbank. В той час, коли русня знищує нашу енергетику, їм в цьому допомагають покидьки з влади, розкрадаючи кошти на відновлення енергетичних об'єктів та підвищуючи тарифи. Але тим не менш треба не падати духом і трохи попіклуватись про свою автономність. І в цьому нам допомагають такі пристрої, як зарядні станції, павербанки та інші малопотужні гаджети. Я потрохи переходжу на слабоспоживаючі пристрої, і на випадок блекаутів у мене є декілька ноутбуків. Один із них, котрий не жалко і котрий я постійно з собою тягаю, це MacBook Pro з 2011 року. До речі, відео про нього є вже у мене на каналі. І щоб переживати поточні відключення світла, я часто ним користуюсь. В ньому встановлена відносно нова китайська батарея, котра дозволяє працювати на ньому без підключення мережі в середньому навантаженні приблизно 1,5 години. Але якщо запустити якусь іграшку, цей час зменшується до 40 хвилин або години. Цього доволі мало в сучасних реаліях. Ніяких зарядних станцій у мене немає.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І для цього ноута я вирішив придбати Powerbank, але не простий, так як MacBook Pro 2011 року споживає приблизно 85 Вт, і для нього мені довелось підшукати собі 100 ватний Powerbank. І з доступних на ринку виявився ось такий atria WPD-160S. Його ціна без знижок зараз в районі 2000 гривень, але так як на сайті Розетка у мене були бонуси, котрими я частково покрив купівлю, він обійшовся мені в 1300 гривень, що я вважаю доволі непогано. Ну і що ж, і давайте глянемо на його характеристики. Ємність акумуляторів 30 тисяч мА. Зазвичай її вказують для стандартної для акумуляторних батарей напруги в 3,7 вольти. На самому павербанку присутні три конектори, з котрих два USB Type-C і один USB Type-A. Збоку самого павербанка знаходиться кнопочка, при натиску котрої нам показується стан зарядки. Індикація дисплею в нього непогана, показує заряд батареї, вольтаж та струм, та чи є підключений споживач або ж зарядний пристрій, і які характеристики заявлені нам виробником. Колір павербанку чорний, розміри 152 на 50 на 48 мм, підтримує він Power Delivery і заряджатись може пристроями з потужністю до 80 Вт, тобто 20 вольт і 4 ампери. На вихід USB Type-A він може видавати до 22,5 Вт. Якщо ми під'єднуємо один USB-C споживач, то павербанк може видати до 100 Вт на вихід.
тобто 20 вольт і 5 амперів. Але якщо ми під'єднаємо два споживача в USB Type-C з Power Delivery, на обидва виходи він може видати максимум по 80 Вт, тобто 160 Вт загальної потужності. І хоча на сайті Розетка про цей павербанк багато негативних відгуків, тим не менш у мене все працює нормально. Приїжджає павербанк розрядженим в нуль, що не є дуже добре, тому обов'язково треба його поставити на зарядку і зробити декілька циклів заряду-розряду. Інакше індикація заряду акумулятора буде показуватись неправильно. І багато людей, хто не знайомий з фізикою, у відгуках писали, що він дуже довго заряджається або довго висить на 99% і неправильно показує заряд. Але тут все залежить від того, чим ви його заряджаєте і які дроти при цьому використовуєте. Бо якщо розібратись, 30 тисяч мАч заявлених, це дуже багато. І якщо ви поставите заряджатись такий пристрій звичайною 5-вольтовою 2-амперною зарядкою, до повного заряду вам знадобиться приблизно 13 годин. Але у мене є зарядні пристрої на 65 Вт з Power Delivery, 20-вольтові, і з ними він заряджається куди швидше. Провів я невеличкий тест, чи відповідає він заявленим характеристикам, зарядив його швидкою зарядкою на 20 вольтах, і він прийняв в себе 5869 мА. При розряді на тих самих 20 вольтах він віддав 4858 мА. І враховуючи коефіцієнт корисної дії самої плати перетворювача та втрати на зарядних дротах, ми маємо ефективність даного павербанку на рівні 82,8%, що цілком відповідає заявленим характеристикам та знаходиться в межах допустимості сучасних недорогих павербанків. Розбирати я його не буду, але я дивився огляд у когось з інших ютуберів, і всередині цього пристрою знаходяться 6 банок типу розміру 21700. Кожна з них має ємність в 5000 мАч. Всі можливі функції цього павербанку я перевірив, і дійсно на один порт USB Type-C як мінімум він віддає до 90 Вт. 100 ваттного навантаження у мене немає, але MacBook Pro 2011 року він спокійно витягує. Двох таких пристроїв у мене немає, щоб підключити одночасно в два USB-C порти, але я під'єднував своє студійне світло, два прибори, котрі споживають приблизно по 50 Вт, і на обидва USB-C порти він спокійно видає напругу в 20 вольт і 3 ампери. Також Atria WPD-160 має таку дуже корисну функцію наскрізної зарядки, тобто може працювати як ДБЖ. Одночасно ви можете заряджати від нього пристрій до 100 Вт по USB Type-C, в той же час в інший порт USB Type-C можете Зарядний пристрій, але при такому використанні павербанк може трохи нагріватись, в залежності від потужності споживача та зарядного пристрою. Перемикання на внутрішні акумулятори відбувається миттєво і ніяк не впливає на підключені пристрої. Компанія Atria не засилала мені цей павербанк, я його купив за свої кошти, і він мені дуже подобається, а головне, виконує свої функції. Для мого MacBook Pro він додасть тривалості роботи при відключенні світла ще приблизно на 1,5-2 години в середньому режимі використання, або ще плюс годину в режимі повного навантаження. Загалом покупкою я задоволений, не знаю, що ще про нього сказати. Цікаво, а чи можна підключити декілька таких павербанків послідовно, щоб кратно збільшити наші запаси електрохарчування? Поділіться в коментарях думкою, чи можна так зробити, а якщо раптово у мене з'являться декілька подібних павербанків, я спробую це протестувати. Ще б хотілося помацати подібний пристрій від Atria, але вже з сокетом під звичайну розетку, але він коштує в два рази дорожче і поки що я собі його дозволити не можу. Хотілося б мати можливість підключити більш потужні споживачі, котрі не мають входу USB Type-C з Power Delivery, якісь комп'ютери, монітори або акустичну систему, чи навіть просто побутові прилади. Напишіть в коментарях, якими павербанками ви зараз користуєтесь, чи були у вас якісь девайси від компанії Atria і як вони себе поводять з часом. Від мене величезна подяка ось цим людям, хто підтримує канал донатиками, та ось цим, хто оформлює спонсорство на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України, не хворійте, ну а з вами був Лікан і до зустрічі.